Доброго дня! Я знаходжуся в селі Денихівка Тетіївського ОТГ Білоцерківського району Київської області. До Києва 170 кілометрів, до Білої Церкви 80 кілометрів, до ОТГ кілометрів 10, майже кілька разів на день курсує транспорт. Будинок знаходиться, посілок такий район цього села, до ставка, великий ставок, будинок під шубою, з удобствами, огороджений кованим, якщо ви бачите, огорожею, тротуарна плитка, вулиця тиха, сусіди проживають. В цьому селі нерухомість дорога. Погріб, але погріб не відкрився, великий, сухий. От такий будинок, стіни в ньому дуже грубі, теплі, газ в будинку, покрівля шифер, перекривалося років 10 назад. За будинок хочуть 18 тисяч доларів, але обговорюються нюанси, тому що в будинку немає плафонів і немає газової плити. Все це обговорюється або при торгу, або господарі купують все це і в будинку ставлять. Такий будинок. В деяких кімнатах пластикові вікна, в деяких дерев'яні. Супутникове телебачення, криниця, груші, яблуні, жовта черешня якраз достигає. Для проживання або дачі дуже гарний варіант. Літня кухня і прибудови теж під шубою, покриття тут металічне. Літня кухня, Холодильник, говорили, хоч він і старий, в ньому працює морозильна камера. А так він не працює сам холодильник, тільки морозильна камера. Торг умістен, люди хочуть торгуватися, і всі питання обговорюються. Тут ще одна така прибудова, сарайчик, хлівчик, хто як говорить. Ну і ще ластівки звили гніздо, вхід на горище. В будинку є зручності, але туалет є на дворі. Тут тримали кроликів, літній душ, туалет, від городу загороджено. Люди тут наводять порядок. Будинок залишився в спадок від бабусі. Двері. Заходимо в веранда. Пластиком оббита, вікна дерев'яні, але тут знаходиться вікно з кімнати. На полу плитка. Заходимо, прихожа. Не можу зрозуміти, чи вагонка, чи пластик на стелі.
На полу лінолеум. Будинку парове отоплення. Наліво в нас вхід в будинок, а ми йдемо прямо. Йдемо у кухню. От я вам говорила за газову плиту, все це обговорюється. Кухонька така невеличка. Загальна площа будинку до 60 квадратів, приблизно 60 квадратів. Газовий котел. Тут вікна дерев'яні, великі, витяжка, лічильник, підведена вода. Наліво у нас ванна кімната, в якій знаходиться пічка, грубка в робочому стані, унітаз, бойлер. Тут стеля підбита чимось таким, мені як шифер плоский, схоже. Конкретно вам не скажу. Так що в вашій кімнаті завжди буде тепло, тому що тут грубка. І якщо задимлення або ще щось, не дай Бог, то є вікно пластикове, яке відкривається. Стіни дуже грубі, більше пів метра. Як на мене, то десь до 70 сантиметрів. Насосна станція, фільтр. Так, повертаємося назад і йдемо в кімнату. На вигляд будиночок невеличкий, але доволі просторий. Це прихожа з аркою. Наліво у нас велика кімната. Стеля не дуже висока, будинок теплий, на полу лінолеум.
Заходимо, тут три вікна. Одне виходить у веранду, туди вам показувала, один в садок, а один навіс. Стеля гіпсокартон, пол дерев'яний. З прихожої йдемо прямо, ще одна кімната. Або можна сказати, що це коридорчик, сіни, а ми заходимо в кімнату. Тут теж підбито гіпсокартоном, немає плафонів, нічого, це теж питання обговорюється з власниками. Вікно пластикове, пол дерев'яний. І тут є грубка. Вона в робочому стані, але вона заклеєна обоями. І спальня. Теж дерев'яний пол, гіпсокартон, металопластикове вікно. Нагадую, що будинок знаходиться у великому селі Денихівка Тетіївського та Білоцерківського району з усією інфраструктурою біля ставка водойми. На цьому дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей!